Всім привіт, я таролог Євгенія. Сьогодні коротеньке відео хочу зробити, два варіанти, як зазвичай. А тему нам зараз підкажуть карти. Ви тут обираєте між матеріальним і духовним. І намагаєтесь віднайти якийсь свій баланс. Тоді ми і дивимося, що вам допоможе віднайти внутрішній баланс. Перший, другий варіант. Обирайте свою карту і дивимось. Хто обрав ось цю вісімка мечів, ви тут себе вбиваєте своїми думками, негативними якимись моментами, щось уже в минулому, але ви постійно про це думаєте, ви в якихось обмеженнях, ви, можливо, бачите кошмари вночі, погано спите, головні болі, але ви тут самостійно себе загнали в ці рамки. Так, що вам допоможе віднайти баланс? Ваша сім'я, ваші близькі люди, діти, батьки, в кого як. А тут, знаєте, вам допоможе йти, незважаючи на всі страхи, на переживання і болі. Знову ви тут самі себе розбиваєте, ви щось залишили, бачите, воно вже позаду, не треба про це думати. Воно тільки відголоском у вашій голові залишається. Ви боїтеся, пройшли ви вже багато, озираєтесь туди, але ви ж вже стоїте, вам залишилось трішечки ступити, і треба йти, незважаючи на біль, повільно, можливо, навіть ледь помітно, але ви вже йдете і треба так і продовжувати. Знімати рожеві окуляри. Ось ці ваші думки утворюються через очікування щодо інших людей. Ми не можемо знати, що люди будуть, як себе вести. Ми дивимося на них з огляду на себе, на свої якісь почуття, на свої принципи. Але інші люди думають по-іншому, тому ми не можемо просто фізично отримати такий результат, який ми хочемо від інших людей. Тому ви зараз маєте розслабитися і насолодитися якимось моментом, подивитися, що у вас є зараз навколо вас.
Рано говорити про майбутнє, але теперішнє, воно ж завжди біля вас, воно тут і зараз, тут має бути якась, можливо, комусь допоможе медитація, комусь контакт із водою, можливо, до водойми якоїсь сходити для того, щоб наповнитися цими новими емоціями і відпочинком, перезагрузкою. Тут має бути довіра до Всесвіту, розуміння ситуації, що все, що стається з нами, воно нам потрібно і воно впливає на нас, можливо, важко, але це для вашого блага. Значить, попереду вас чекає щось краще. Саме ці думки допоможуть вам якось віднайти свій внутрішній баланс. Якусь пораду на дві карти. Ось ці ваші думки і вагання, вони вас змушують підвисати. І тут тільки ви обираєте для себе, чи ви хочете продовжувати залишатися в такому положенні, чи ви перевернете все з ніг на голову і почнете щось робити для свого щастя, для свого якогось достатку, благополуччя. Тому вибір за вами. Яка вам картинка більше подобається, таку обирайте. Тому <laughs> чи ви хочете розбивати себе думками, чи радіти, насолоджуватись. Так, другий варіант карти. Хто обрав, у мене тут нові горизонти, хтось також щось залишив позаду, але тут іде якийсь упевнений погляд у майбутнє, будуєте плани, щось отримуєте, якісь нові ідеї, трошки нерішучості присутні, бо ви на такому перехідному етапі, але все-таки ви щось обрали для себе, бачите, як її дошка в руках уже у вас є, і ви з нею вже плануєте дуже скоро рушити вперед. Що допоможе вам відновити баланс, внутрішню гармонію, баланс між розумом і почуттями, баланс між духовним і матеріальним? Що допоможе вам? Вибір. Усвідомити, що вибір ви вже зробили і вагатися не потрібно. Треба рушити туди, куди ви собі намітили. Розстановка планів, чіткість, ясність, щоб ви розуміли, до якої конкретної цілі ви хочете зараз йти. Можливо, комусь треба прямо розписати покроково те, що ви хочете зробити і чого досягти. Тобто тут все прояснити для себе, у вас є для цього мудрість, у вас є різні ідеї, різні ресурси, які ви можете із них обирати щось найкраще для себе. Що вам ще допоможе?
Відпускати минулу ситуацію, продовжувати, не повертати туди уже погляд. Ви, можливо, навіть трошки агресивно зараз налаштовані стосовно ваших подій, які з вами відбулися. Але це треба відпускати, це треба приймати і з вдячністю озирнутися, і це наповнить вас новими емоціями, тому що це трансформація, вона потрібна для вас, для ваших змін. Треба відпускати це все і рухатися у майбутнє, довіритися своїм відчуттям, своїй інтуїції, Всесвіту. Тому що ви тут зараз обнуляєтеся, і навіть якщо ви не знаєте, куди ви зараз йдете, ви йдете в правильному напрямку. Що вам допоможе ще? Знаєте, тут тільки ви собі самі допомагаєте, тут навіть немає якихось помічників. Тут ви можете, ось ці дві карти мені нагадують візуалізацію, тобто ваші думки матеріальні, у вас є якась така, можливо, магічні дійсно якісь здібності, і ви можете своїми думками притягнути до себе те, про що ви найбільше думаєте. Тому дуже обережно зі своїми думками направляйте їх в позитивне для себе русло. <laughs> Якраз таки про ваші думки, про інсайт. Ви все дуже добре розумієте, головне вам зараз якось це все зайве відпустити. А це робиться не головою. Яка порада вам? <laughs> Активніше відпускайте, звільняйтесь, оновлюйтесь, ви тут перероджуєтесь, тому тут хвилюватися не варто. Зрозуміло, що певні страхи є, але страхи взяли з собою в сумочку, поклали і рушили разом з ними вперед. Дуже цікаво знати вашу думку, коментуйте. Сьогодні коротенький розклад. Дякую за увагу.